Придбав акумуляторний секатор від фірми Leader. Проводимо розпаковку. У них зараз проходить Чорна п'ятниця. В них дуже круті розіграші зараз. дев'ятнадцять садових інструментів, це тримери газонокосарки, це шуруповерти. Участь в акції ви можете прийняти, якщо придбаєте в них інструмент з двадцятого по двадцять восьме листопада включно на будь-яку суму, і ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Перейти до магазину ви можете в закріпленому посиланні у відео, подивитися на товар, придбати, взяти участь в крутому розіграші, де розігрується п'ять тримерів газонокосарок, шуруповерти, апарати високого тиску та також інструменти для саду та ремонту. Що ми маємо в комплекті до секатора? Інструкція, відповідно. Потім у нас є мастило, в нас є ключ для того, щоб розібрати ніж. У нас є точило для того, щоб його нагострювати. Сам секатор іде ось в такому упакуванні. Так як в мене вже є інструмент від фірми Leader, то в мене вже є зарядний пристрій і акумулятор на двадцять вольт. З користанням ми вставляємо акумулятор. Тестувати ми його завтра. По вазі не можу сказати, що він дуже тяжкий. Він відрізняється по вазі від звичайного секатора. Індикатор батареї та також іде лічильник, скільки разів їм було зроблено зрізів. Тож, якщо у вас є такий секатор, то ви можете брати кошти не тільки за обрізку дерева, а також, ось, будь ласка, демонструю вам за кількість зрізів. Тож, корисний лайфхак.